Слово-образ – це вид шрифтової композиції в образотворчому мистецтві, де зміст слова передається через зображення. Деякі способи зв'язати між собою сенс зображення й слова. Слова доповнюються малюнком того предмета, про який йде мова. Слово чи його частина нагадує форму предмета, у слові використовується якась властивість предмета. Іноді митець нічого не додає, а лише переставляє чи навіть прибирає літери. Можна комбінувати кілька способів в одному малюнку. Дугами намічаємо силует пальми. Перші три літери зробимо великими та вигнемо як листя пальми. Літери в стовбурі зробимо меншими по розміру. Стираємо зайві лінії, щоб залишився лише контур слова. При бажанні можна букви вигнути або загострити сильніше. Розмалюємо верхні літери зеленим олівцем. А нижні коричневим. Наше слово-образ готове. Дякую за увагу.